Що люблять глядачі мого каналу? Counter-Strike і Subway Surf. І сьогодні ми з'єднаємо ці дві гри в одну, тому що в C S два вийшла мапа під назвою Subway Surf. Всім приємного перегляду.
Так, я вже зайшов в гру і давайте подивимось. Ось вона, мапа Subway Surfers. Давайте від першого обличчя, да, поки що. Тобто тут є вид від... О! При... Прикольно. Прикольно. О! Блін, прикольно виглядає. До речі, помітили, скільки крутих ефектів у цьому відео? Усе це AEJuice, сайт, на якому є як платні, так і безкоштовні плагіни, що допомагають зробити монтаж професійнішим. Купа паків із переходами, ефектами та звуками, щоб створювати дійсно якісний контент. Плагіни сумісні з великою кількістю програм, зокрема After Effects, Premiere Pro, DaVinci Resolve і так далі. Посилання на сайт AEJuice в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Що це за монетка? Якийсь шарик. Я не підібрав його, здається. А, і це такі жетончики, які... Блін, тут ще... Тут це прикольно. Я думав, це взагалі по... О, тут навіть зро... Я думав, тут тільки стоячі потяги будуть, а тут вони ще... А ну, повітряна кулька, що вона робить? Тут реалізували подвійний стрибок? А, і тут... Тут різні, тут самі... Тут... Тут дуже різні є при... Ой, я стукнувся. Тут різні дуже є приколи, я поки що не дуже розумію, але погано, що треба музику виключати. Давайте спробуємо від третьої. Ем, тре, третьої. <laughs> А, навіть ножик змінюється. Блін, це прикольно зроблено дуже. Я думав набагато гірше, як я вже неодноразово казав, але зробили реально цікаво. А, а от мені цікаво, як... Так, мені дали знов шарик. Давайте. Оце мінус. Я нічого не побачив тільки що. А як... А швидко можна якось на вниз контролом, ні? А Shift, Shift теж не працює. Q, меню закупок. О, нова якась штука. Що вона робить? А, це якийсь множитель балів. Прикольно зроблено. А він, от наскільки мені шарик дає цей... Ем... А, от він лопнув. О! Я випадково, я взагалі, воно якось супер швидко перемикається. двадцять п'ять... Кей... Тут можна кейси відкривати. Та що ж таке, так, яка там текстурка велика якась.
А, тут такі хітбокси дивні. Ну, а як? Окей, я поняв. Тут вона не сильно складна, але тут ризикувати не можна. І це мій новий рекорд. дві тисячі чотириста. Хто грав цю мапу, пишіть, який у вас рекорд. Я думаю, тут можна грати до нескінченності, і рекорди будуть дуже і дуже е, високі. О, кейс якийсь! І що це? А що мені випало? Ви бачили? Якийсь кейс відкрився тільки що. Якийсь оружейний оцей дорогий, якби. Так, цікаво мені, воно якось тільки під статистику, чи щось воно інтерактивно додає оці кейси. Ух! Я таку дурну помилку зробив тільки що. І що це? Один кейс я заопенив. Угу. дев'яносто вісім монет, дві тисячі двісті. Так, кейс, кейс! І знов нічого не випало, але, да, монетки обнуляються. У мене така проблема, в мене, ну, кінець запису стоїть на Alt F десять, а в кесці noclip на Alt теж. О, кейс, знов третій вже. А в кесці, коротше, noclip в мене теж на Alt стоїть, і тут все ламається, коли noclip вмикається. Рухається він прикольно. А, мені ніж змінили! У мене якийсь ніж інший. Я тільки зараз помітив це. Ну, давайте дойдемо до п'яти тисяч балів, і я хочу подивитись, як виглядає цей ніж в руці. І які взагалі є ножи, чи він один, чи багато їх. О, знов кейс. Да, ми... да, мені керамбіт дали тільки що. Прикол. О, бу... О, все, все, все. Зараз, давай, п'ять тисяч дай мені. Nice, п'ять тисяч, все. Мабуть, кожні п'ятдесят монет дається кейс все-таки. Так, перший кейс має зовсім скоро мені дропнутись. А ну, кейс? Да, тільки <laughs> вони якісь дуже дивні, дефолтні, але в якусь текстурку пофарбовані. А, що за прикол? Але в цілому, ну, непогано те, що анімацію так ти змінюєш. А ну. Давай, якийсь крутий. Oh my God. <laughs> Bayonet. Типу, цей Emerald, але <laughs> да. Так, а ну, давай. Наваха, тут реально всі ножі прям будуть падати. сорок вісім і давай. Давай, дроп якийсь крутий, дай мені. Ага, kukri knife, окей, окей. Оце вже більш мені подобається. Emerald, коли їх таких не буває. Ну, ладно, тут вони просто пофарбовані. А це вже цікавий ніж, він прикольно так М, Ані з анімацією вискакує. тридцять дев'ять, сорок три, сорок сім і. Давай ніж. Давай. Ну ні, ну тут реально є тички. Він не міг їх не додавав? Боже. Коротше, я хочу, мабуть, це, ну, супер тупо, але дійти, ну, щоб мені випав ніж бабочка. Ой, скільки це по часу буде, я не можу собі представити. Ну, може, зараз. Давай. М, Причому ці ж в мене були червоні. Ну давай, вже всі рекорди побиті. Ну реально, давай, ніж бабочка і розійдемося. Ну, звісно. Не треба мені ніякий ніж бабочка, щоб подивитися. А прикиньте, прикиньте, тут не падає ніж бабочка. А я в це граю, а це буде смішно. Ой, коротше, отакий в мене рахунок. вісім тисяч сім спроб дістати ніж бабочка. Так, на цьому буду завершувати. З вами був о, Atom F. Давайте, якщо тут є фанати Subway Surf, ті, хто прийшли з моїх відео минулих по Subway Surf, е, на сто лайків я зіграю, запишу ще одне відео по Subway Surf. Давайте. Все в ваших руках. Всім удачі і до нових зустрічей.